Ну шо, ігромани, Baldur's Gate? Якщо ви і так не знаєте, куди поділись два місяці вашого життя з моменту релізу, то не мені вам розказувати, що це за гра. Але якщо ви граєте недавно або лише задумаєтесь, чи варто починати, то в цьому відео я розкажу вам декілька речей, які я б сам хотів знати, коли був на початку шляху пригодника, і поділюсь тими висновками, які я зробив особисто для себе, награвши більше двохсот годин, що можуть зробити ваше проходження повнішим та цікавішим. Тут не буде якогось особливого порядку відносно цінності, а також я постараюсь уникнути спойлерів, тому навіть відеоряд буде в основному по перших годинах в грі, аби не зіпсувати вам ваш ігровий досвід. Вітаю вас на моєму каналі, підписуйтесь і присягніть на довічну вірність піксельному культу. Ласкаво прошу до перегляду. Зверніть увагу на алхімію. Алхімія в Baldur's Gate три має одну неочевидну механіку, і на відміну від решти ігор, де ви спочатку знаходите формулу якогось зілля, а потім вже дивитесь, чи є у вас на нього складники, тут все рівно навпаки, ви спочатку знаходите інгредієнт і, переробляючи його, отримуєте формулу зілля. На жаль, я це зрозумів аж в третьому акті, коли запідозрив, що якось дуже мало формул мені зустрічається. Крім того, зверніть увагу, що зілля і еліксири – це не одне і те ж. Зілля мають короткочасні ефекти, тоді як еліксири посилюють вас аж до наступного довгого відпочинку. Постійно переглядайте свої складники і створюйте нові зілля, аби не пропустити таке, яке буде цікавим конкретно для вашого стилю відіграшу, бо корисного там багато. Розглянемо два приклади. Еліксир жаги крові дає можливість отримати дію раз за хід, якщо ваш персонаж когось вбиває. Зілля швидкості теж додає дію, але тільки на три ходи. Виходить, що вже на п'ятому рівні, наприклад, ваша Лейзель може настукати за хід шість разів, а з врахуванням бонуса від майстра великої зброї, про якого поговоримо далі, і вбудованого скіла файтерів, цілих дев'ять, що само собою може перевернути тяжкий бій на вашу користь. А найприємніше те, що інгредієнти на ці зілля, зуби ворогів та вуха гієн, за щасливим збігом обставин у великій кількості зустрічаються прямо на початку гри, тому користуйтесь. Для того, щоб отримати від алхімії ще більше користі, можете використати домен перетворення для чарівника, що дасть вам шанс отримати два зілля замість одного, кинувши перевірку на медицину. Можете навіть здібність йому відповідно вибрати. А щоб підняти свій шанс на спрацювання, користуйтесь, наприклад, направленням Тінесерди або натхненням барда, якщо у вас є такий в команді. Ви можете запустити будь-чим, що є у вас під рукою, якщо вам достатньо для цього сил. Доведіть всім, що варвари теж вміють в магію, або тактикульно допоможіть вашому тіммейту скоротити дистанцію до ворога. Ваш союзник лежить не в змозі продовжувати бій і до нього не дотягнутись, кидаєте в нього банкою фармакології, і він вже готовий розвалювати ваших ворогів в славу матріархату. Хочете похилитись, а на чотири роти зілля не напасешся? Вихід є. Полийте вашу сумнівну компашку зверхи, ефект не гірший, розхід менший. Зілля поспіху, між іншим, теж діє таким чином, тому користуйтесь.
Якщо вам набридає постійна засміченість сумок, то ось вам підказка. У вас в таборі є чудова штука, що називається дорожня скриня. Відправляти туди предмети ви можете прямо під час своїх пригод, і для цього не обов'язково бігати в табір. Що не менш цікаво, в цю скриню можна складати інші скрині, рюкзаки, сумки, загалом буквально все, що вам вистачило сил підняти, що дає вам змогу сортувати свої нажиті непосильним грабунком коштовності в зручному для вас порядку. А також складувати різні вибухонебезпечні штуки, які ви можете використати для влаштовування небольшого задимлення там, де вам це потрібно. Зверніть увагу, що ваш заплічник для провіанту автоматично сортує в себе все, що можна з'їсти, тому не переносьте його цілком в скриню, бо я в свій час таке зробив, відсортувавши по вазі і прозрівши, скільки та торба важить, а потім буквально цілий перший акт бігав і визбирував огірки і помідори в себе по сумці. Не міряйте силу заклинання тільки по цифрах, що воно може вибити з ваших ворогів або наскільки зцілити ваших союзників. Іноді заклинання, призначені для контролю, в результаті дають можливість нанести набагато більше шкоди, аніж би ви просто когось атакували, або зберегти для вашого гурту набагато більше одиниць здоров'я, аніж би ви когось полікували. Першорівневе заклинання наказ може тикнути мордою в підлогу навіть дуже сильних ворогів, а якщо застосувати чарунок вищого рівня, ви можете використати його на багатьох цілях одночасно і примусити їх, наприклад, викинути на підлогу власну зброю. Заклинання Голод Гадара, хоч і програє по шкоді умовному фаєрболу, зате створює для ваших ворогів купу проблем у вигляді сліпоти, складного рельєфу та отримання шкоди кожного їхнього ходу. На додачу, усіх ворогів в зоні дії цього заклинання ви будете атакувати з перевагою, а якщо ще якоїсь гидоти туди накидаєте або будете поєднувати це все з контролем і заштовхуванням назад, утворите для ворогів перешкоду, яку буде неможливо подолати. Заклинання «Скороходець» додасть вам три метри до запасу ходу, при цьому воно ритуальне, тобто не потребує чарунків, а також концентрації вашого заклинача. Рахуйте, воно безкоштовне і вішається до довгого відпочинку. Якщо у вас багато компаньйонів, що б'ють з руки і їм необхідно зближатись, для вас це заклинання буде просто неймовірно корисним. Майстер-контроль заклинань, що доступний вам з самого початку гри, Тінесерда, тому власне наступна порада витікає з попередньої. Розберіться з кліриком. Справа в тім, що по замовчуванню її характеристики розкинуті так, ніби вона має битись в ближньому бою, а з цим є кому справитися без Тінесерди, тому ви можете змінити це буквально відразу, як отримаєте доступ до скидання класу. Вибравши інший домен, наприклад світла, ви зробите її з часом зброєю масового знищення, а також це дасть можливість заважати ворогам, що вас атакують охоронним спалахом. Домен життя дозволить вам зцілювати ваших союзників ефективніше, а от домен війни якраз посилить її в якості бійця ближнього бою, а також дасть вам можливість допомагати іншим персонажам вдарити влучно замість промаху. При цьому вона, як носій середніх обладунків, щита і бонусів від клірика, постійно матиме досить великий клас захисту, що зробить з неї досить танкову мішень і чи не найкориснішого союзника. І це ми ще не говорили про направляння, що додасть вам один де чотири до будь-яких перевірок безкоштовно. Перевага у грі означає, що ви будете кидати кубик двічі і вибирати кращий результат. Перевага перевірки спритності означатиме, що при діях, які залучають спритність, наприклад, злам замків або обкрадання, ви матимете цілих два кубика і зменшите свій шанс на невдачу.
На четвертому рівні усіх без винятку, хто грає цю гру вперше, виникне дилема, яку рису вибрати для свого пригодника, а вибирати там є з чого. Відзначимо декілька, з якими ви точно не прогадаєте. Майстер великої зброї значно прибавить вам в силі удару дворучною зброєю і дасть можливість атакувати ще раз додатковою дією, якщо ви когось вбили, але натомість ви матимете деякий штраф до влучності. Влучний стрілець доволі подібна риса, яка додає вам шкоді від вистрілу з далекобійної зброї. Якщо у вас є два одноручних арбалета, з яких ви можете вистрілити двічі, ця риса стає неймовірно корисною. Бойовий маг – одна з найкращих рис в грі, вона зменшує ймовірність того, що ваше заклинання, що вимагає концентрації, тобто те, яке потрібно підтримувати, перерветься. Покращені здібності просто дають вам можливість підняти ваші характеристики на два і збільшити ваші бонуси від цих характеристик. Тобто ваша зброя та заклинання будуть бити сильніше та влучніше, і ви будете краще проходити перевірки цих здібностей. Якщо ви не знаєте, що це за додаткові цифри іноді вискакують, коли атакує ваш Астаріон, або чому паладін іноді лупить карою без дозволу, витрачаючи дорогоцінні чарунки, зайдіть у вкладку реагування, там ви зможете переглянути ті здібності, які використовуються у відповідь на якусь обставину, наприклад, вашу атаку з перевагою або удар по вашому персонажу або компаньйону, а також увімкнути або вимкнути їх, або автоматичність їхнього використання. Оглядайте ворогів перед тим, як з ними битись. Іноді це вам дуже допомагатиме зрозуміти, як обрати виграшну тактику, що за ефект ворог наклав на себе або ж на вас, а також до якої шкоди він вразливий, а до якої ні. Як створити власного персонажа? По-перше, при виборі своїх характеристик врахуйте, що тільки парні значення дають бонус. Це означатиме, що між шістнадцять та сімнадцять різниці не буде, тому при розподіленні очок старайтесь їх розкинути у вигляді парних чисел, коригуючи по мірі отримання нових. Також зверніть увагу на ваших компаньйонів, бо їхні характеристики ви теж можете коригувати. Якщо харизма не є їхньою основною характеристикою, краще залишити її значення на рівні десять, перекинувши ці очки в статуру або спритність, що зробить вашого компаньйона живучішим. Також їм не будуть потрібні здібності по типу залякування або обман, тому що, скоріше за все, інтеракцію з навколишнім світом ви будете вести вашим основним персонажем. Відповідно, можливо, краще буде звернути увагу на здібності по типу атлетизм, акробатика або всякі там обстеження, проникливість, історія, релігія, виживання і так далі. Аби вони частіше проходили перевірки і розказували вам цікавинки про побережжя мечів або знаходили приховані речі. Друге і найголовніше – створюйте власного персонажа, в першу чергу опираючись на те, як ви собі його уявляєте. Оберіть расу, придумайте для себе його історію, виберіть відповідний клас і походження і грайте у власне задоволення, навіть не задумуючись над тим, що якісь інші класи можуть бути слабшими або сильнішими. Повірте, навіть якщо ви створите якесь цілковите зам'ятання, з часом, коли трошки наберетесь досвіду і розберетесь в грі, ви зможете посилити його сильні сторони предметами або іншими класами, створивши мультиклас, який, на вашу думку, вдало доповнить як вашого персонажа, так і його історію, яку ви собі придумали.
Це рольова гра, от і відіграйте те, що хочеться вам, а не те, що написали в гайдах. До речі, про гайди, не зловживайте ними. Повірте, найкращий білд – це той, що ви самі собі придумали, і який найкращим чином розкриває задумку вашого персонажа, а не той, який найбільш ефективно ламає гру і робить босфайти по небезпеці для вас схожими на лупцювання чахлого в таборі. Не шукайте можливості пошвидше дістати всі сильні артефакти на карті, це тільки порушить той порядок речей, що задумали автори гри. Тут все і так чудово збалансовано, і ви навряд чи зможете наткнутися на перешкоду, яку не зможете подолати без використання гайдів. Не читайте, до чого призведе той чи інший вибір. Неправильного вирішення проблем в цій грі практично не існує, дійте та вибирайте ті репліки в діалогах, як ви самі б повелись в цій ситуації, або відповідно до персонажа, що ви собі задумали, і ваше проходження буквально стане унікальним і неповторним для вас. На цьому все. Дякую за вашу увагу, обов'язково залиште коментар, які відкриття ви зробили для себе задовго після того, як почали грати в гру. Можливо, я добавлю їх в другу частину подібного відео. А я нагадую, що з вами був канал, що відтепер буде нести піксельну культуру в маси. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, колись обов'язково вийде ще одне відео. До зустрічі!